Ну, а мабуть, такий самий випадок, який мене здивував, навіть не ото, як майбутній майор там обирав туалети по гуртожитку. І там не те, як змінювали алкоголь, не те, як там люди не милися або якось не змінювали шкарпетки. І, звісно, ні дівчачі зачіски, змінювання ручок або шлях, там, як йти до туру, або їхати на цьому таксі чи на іншому, там служб то багато таксі. Найбільше мене вразило все ж таки, як одна знайома шахістка, доволі приємна дівчина, вона під час турніру змінювала чоловіків. Тобто ось так на початку турніру вона починала співпрацювати, скажімо так, з одним чоловіком. І якщо результати шахові її <laughs> не задовольняли, вона його змінювала, все, праця закінчилася, змінювала, переходила до наступного, і так ось за турнір, ну це вже